Всім привіт, дорогі друзі. Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні я знов зайшов в печеру. Хочу перевірити, чи буде в мене клаустрофобія. Думаю, не треба поясняти, що це таке, але для тих, хто в танку, я поясню. Це боязнь замкнутих пространств. Ті, хто опиняється в такому місці, у них починаються припадки, вони починають сильно боятися цього всього. Я такого в себе ще ніколи не замічав і, надіюсь, не замічу. Але зараз ми це провіримо. Що ж, тут дуже холодно. Постараюся тут пробути якнайдовше. Надіюсь, припадку не буде, але все можливо. Я невероятно в замкнутому приміщенні. Моя голова, ну, мені на голову постійно сипеться пісок. Я поставив невеличке освіщення у виді свічок. Тепер буду чекати, чи зловлю я щось чи ні. Вже перша ночі. 1:02, якщо бути точніше. Я вже тут сиджу близько 20 хвилин. Постійно сипеться пісок, у мене вже вся спина в піску. Поки що не відчуваю такого якогось страху чи ще щось. Неприємно, звичайно, бути в такому приміщенні, яке може в будь-який момент завалитися. Але заради відео я це зроблю. Не знаю, чи це хтось провіряв, але я буду, можливо, першим і, надіюсь, не останнім. Ну що, пройшло вже 40 хвилин. Поки що ніякого ефекту нема. Якщо так і буде далі, то я залізу ще глибше. А поки що продовжую. Ну що ж, я заліз ще глибше. От тепер реально неприємно. Піску вже настільки багато, таке відчуття, ніби в тому піску якісь павуки лазять по спині. Неприємно тут знаходитись. Але нічого, я хочу добитися повного ефекту. Надіюсь, це буде, а надіюсь, ні. Ну що, я заліз максимально глибоко. Не ожидав, але щось мені реально страшно. Таке відчуття, ніби стіни мене здавлюють. Ще постараюся потриматися десь близько 20 хвилин.
Не знаю, чи мене видно на камері. Но мені постійно погано. Серце постійно швидко б'ється. Я відчуваю сильний страх. Походу, треба вже все-таки звідси йти. Ну що ж, я провів тут близько 1,5-2 годин. Більше не можна знаходитись. Зараз буду звідси йти. Якщо ви хочете продовження, якщо ви хочете, щоб я просидів тут більше 5 годин всю ніч, тоді, надіюсь, ви проявите активність. Пишіть це в коментарях. Ну а я, напевно, що буду йти. Всім пока.